Яка паралель і схожість між такими хворобами, як рак та цукровий діабет? Неодноразово при скануванні виявилось таке, що не вистачає енергії радості. Вона ніби десь загубилася, забулася. Навіть можу з впевненістю сказати, що це хвороба поганого настрою, а точніше, неприйняття себе в лапках в поганому настрої. Одразу приходить енергія цитрину. Це спонтанність, дитяча радість, така щирість, веселість, легкість, оптимізм. Ця енергія є в тобі, але вона просто десь далеко заховалася. Цитрин знову нагадує, піднімає цю вібрацію. В поєднанні з рутиловим кварцем. Рутиловий кварц – це відкриття сердечної чакри, прохідність енергії, сприймати світ через любов, прийняття. Захотілося поєднати їх разом, і це таке сприйняття світу через сердечну чакру з радістю, з інтересом. А для того, щоб ця енергія зайшла, їй було місце в своєму полі, я додала чорний агат, який підчистить від депресії, страхів, сумніву, сумніву, поганого настрою, безсоння та одночасно укріпить фізичне тіло, імунітет та підчистить тонкі поля. Тепла енергія кварцу і цитрину ніжно наповнює своїм теплом все тіло, розпливається, дає розслаблення, знімає зажими в тілі, дає таку гнучкість тіла та мислення. Світ перестає ділитися на біле і чорне. І в тебе знову з'явиться радість від проживання цього життя. І приходить усвідомлення, що ти сам створив дані ситуації чи події в своєму житті, щоб твій дух міг розвиватися та пройти той чи інший досвід.